З посади співдиректорки найбільшого німецького театрального фестивалю в артилерійську розвідку.
Є страх, він залишається зі мною. Очевидно, ніхто не народжений для війни, я боюся, так як і всі нормальні люди. Мені страшно померти, мені хочеться довго жити, щасливо, з усіма кінцівками і зі здоровою головою.
Олена Апчел, режисерка і дослідниця театру, допомагає фронту з дві тисячі чотирнадцятого року як волонтерка, а ще здійснює культурну адвокацію України в світі. На кожному саміті, конгресі, фестивалі мисткиня розповідала про російську агресію. Ділиться, до повномасштабного вторгнення назвати ворога ворогом у світовій спільноті було майже неможливо.
Нас дуже часто за кордоном звинувачували і в надмірній емоційності. Я в свою сторону десятки разів чула, що я русофобка, расистка, е, якісь такі, ну, більш жорсткі речі. Хоча несу в собі дуже змішану ідентичність, там частина моєї родини по татовій лінії походить з Бессарабії, вони греко, молдово, румуно, гагаузи, мамина родина теж мішана.
Рішення покинути успішну роботу в Берліні і повернутися в палаючу Україну, не просто жити, а воювати, Олена прийняла усвідомлено. Каже, тригером стала ситуація в її рідному Новотроїцькому на Донеччині.
Моє містечко, воно в перші вісім років не було окуповане, але було постійно обстрілюване, бо було на кордоні, на лінії розмежування, можна назвати сіра зона. І перебування вдома час від часу, коли ти приїжджаєш одне літо, ремонтуєш дахи від уламків, друге літо, третє літо, зима приходить, на могилах загиблих уже ростуть, розпускаються не просто квіти, а вже кущі, тобто час минає, триває, йде, і я постійно задавалася питаннями, де можна бути ефективніше.
Близько року Олена готувалася фізично, пройшла курс тактичної медицини, поводження зі зброєю і торік приєдналася до підрозділу Б П Л А.
Бойовий досвід був на Лиманському напрямку Макіївка-Невське. Ми виїхали туди батальйоном оперативного призначення. Ми зазнали величезних втрат. У мене була можливість, на превеликий жаль, але на практиці набути досвіду. І його було багато, досвіду евакуації, досвіду надання першої домедичної допомоги, досвіду втрат,
Фронт привчає до звуків вибухів як до буденності, а страх смерті з'являється, коли настає тиша, ділиться Олена.
коли це там якесь прифронтове село, коли я чую достатньо часто вибухи, та, і десь виходи, десь приходи. Під це можна заснути. Та? Ну, там впало, тут шльопнуло. А коли наступає така тиша-тиша достатньо довго, я декілька разів помітила, що мене накриває, це не панічна атака, але така дуже твереза тривожність, яка повністю витирає будь-який шанс заснути.
Зараз Олена служить у окремій артилерійській бригаді ен ге у і виконує завдання на Покровському напрямку, одному з найважчих відтинків фронту.
Мій шлях в новому підрозділі формується навколо завдань артилерійської розвідки і аналітичної роботи, пов'язаної з дослідженням великої кількості супровідних програм аналітичних, які дають нам можливість швидко зрозуміти, де знаходиться артилерія ворога, зробити дорозвідку крилами або бойовими крилами і далі по можливості знищити важку техніку противника.
Олена каже, цивільні мають зрозуміти, що за кожним прожитим днем у вільній Україні стоїть чиєсь життя, і за це потрібно бути вдячним, підтримувати армію скільки вистачить сил або стати її частиною. Адже тільки так можна зберегти незалежність.